Молоді та дужі. тринадцять юних богатирів із різних областей поборолися за першість України зі стронгмену серед аматорів. Випробували свою силу у п'яти вправах. Піднімати стокілограмову колоду або носити коромисло вагою триста кілограмів для цих хлопців – дитяча забавка. Брати Пилип'юки стали беззаперечними лідерами змагань. Розповідають, конкуренція їх лише мотивує.
А наоборот, конкуренція — це добре, результат швидше росте. Коли є здорова конкуренція, коли ми однаково йдемо, ми швидко додаємо до свого результату.
Молодий стронгмен Микола приїхав на змагання із Черкас. Розповідає, як вдається налаштовуватися на виконання вправ.
Вспоминаю свою девушку, її слова, що в мене все вийде, я, я побіждаю.
Юрій займається цим видом спорту лише два місяці, проте вже помічає позитивні результати.
Ну, здоров'я. Фігура красива, перш за все, для мене. Ну, тут багато друзів вже, з якими можна поспілкуватися нормально. Весело проводимо час на змаганнях.
За змаганнями молодих богатирів пильно стежить найсильніший чоловік України Володимир Рекша. Титулований стронгмен вважає свій вид спорту менш травматичним, ніж футбол.
Адже в футболі, е, я не говорю, що він дуже травматичний, але все ж таки більше травм. Наш вид спорту, якщо спортсмен виконує технічно ту чи іншу вправу, він ніколи не зазнає травми.
Ці змагання є важливим етапом підготовки до наступних перемог, адже у майбутньому ці молоді спортсмени стануть гідними наступниками досвідчених богатирів.